Сьогодні в неньки України свято, бо другий день державності настав. Бажаю я, щоб ти була багата мільйонами корисних добрих справ.
Давай, Україно, вставай, сьогодні твоє свято. Давай, наша ненько, давай, ворогів у нас ще багато. Люблю свою країну, люблю за те, що вона в мене єдина. Називається Україна. Батько князь великий про неї говорив.
Ще сотні.
Сотні тисяч років її благословив. Жити в країні війни не хочеться, дихати на повні груди, бажаю стати в країні сильною, щоб жили мої усміхнені люди. Бажаю Україні вільні жити і свободою цією дорожити.
Разом сила, разом до перемоги.
Разом ми сила, разом до перемоги.
Вільна, одна єдина наша мама
Одна єдина наша мама Україна.
З Днем Української державності!
Днем української державності.